Анонсували ремастер для оригінальної трилогії STALKER, який вийде вже післязавтра. Також вийшов patch 1.4 для STALKER 2, Team Fortress 3 в розробці, The Orange Box 2 та Ну. Нова Far Cry в кінці 2026-го, Remake Splinter Cell та наступна Ghost Recon. Red Dead Redemption 2 вийде на Switch 2 та всіх сучасних платформах. Скріни та багато деталей відміненого Quake 5. Judas від розробників BioShock знову перенесли. Екранізація Gears of War. Системні вимоги для Stellar Blade. На підході відкрита бета для Battlefield 6. Ремейк Принца Персії «Піски часу» наступного року. Новий фантастичний трейлер Ninja Gaiden 4. Порівняння технічних характеристик Switch 2 та 1. В Steam, можливо, зламали 89 мільйонів аккаунтів. Вийшло перше DLC для Kingdom Come 2 та Mortal Kombat 1 Definitive Edition з новим контентом. З вас, будь ласка, авансом лайк під відео та підписочка на канал. Ну а тепер можемо починати. Бета для Battlefield 6 вже дуже скоро. Так, завдяки останньому оновленню Battlefield Labs стало відомо, що йде активна підготовка до загальної бети та передзамовлень гри. В останніх оновленнях було знайдене наступне. Очікується як мінімум два видання – звичайне та делюкс. Один з білдів має дату на 17 червня. Тим часом EA якраз обіцяли важливі новини літом. Є згадки японської та китайської мови, також присутні відголоски сюжетної кампанії. Також знайдена згадка античита, завдяки чому стає зрозуміло, що публічний тест точно буде. В коді також все ще є режим королівської битви, буде бойовий пропуск зі щоденними завданнями, а також з'явилось нове стартове інтро, тому безумовно варто очікувати офіційного анонсу в скорому часі. Постарайтеся не впасти з крісла, адже Valve створили окрему гілку в рушії для роботи над поки таємничим новим проектом під назвою TF, тобто Team Fortress. Так, в новому оновленні Deadlock серед інших гілок, що пов'язані з CS2, Citadel, HLX та інших проектів, з'явився новий розділ TF. І це точно не стосується другої частини або щось з минулої серії, адже це принципово нова річ. Також можна припустити, що це перенос гри зі старої версії рушія Source на Source 2, але це точно не так, адже там немає приставки Imported, тому можемо сміливо припустити, що це абсолютно новий проект. Можливо, наголошу ще раз, можливо, це може бути Team Fortress 3 або ж спін-офф у всесвіті гри. Це, звісно, може й бути просто гілка, яку відвели для тестування абсолютно початкового проекту, який не факт, що дійде до фіналу, але гілка є, і диму, як ми знаємо, без вогню не буває. Цікаво, що на фоні гучних чуток про реліз Half-Life 3 цього року з'явилась також інфа про невідворотність Portal 3. А ось тут і чутки про нову Team Fortress. Навіть боляче уявити такі речі, але якщо Valve працюють над The Orange Box 2, це безсумнівно буде найкращим днем мого життя, як і для мільйонів фанатів по всьому світу. Завдяки фінансовому звіту Ubisoft стали відомі дуже цікаві деталі майбутнього їх проєктів, навіть тих, про які ми не очікували почути. За твердженням Insider Gaming, в Ubisoft хочуть перенести наступну Assassin's Creed для підвищення якості наступного проекту. Та ж ситуація із новою частиною Far Cry, яку повинні випустити в кінці 2026-го. Також відомо, що в списку переносів засвітився ремейк Splinter Cell та наступна частина Ghost Recon. Це дає надію, що ці два проекти ми точно побачимо, але коли – це головне питання. Також завдяки тому ж фінансовому звіту Ubisoft стало відомо, що дуже довгоочікуваний ремейк першої частини Принца Персії повинен вийти до кінця березня 2026 року. Згідно з джерелом Game Reactor, Red Dead Redemption 2 вийде на Switch 2 та інших сучасних платформах вже цього року. До офіційної презентації Nintendo Switch 2 Game Reactor чули про випуск Cyberpunk 2077, Split Fiction, Final Fantasy 7, Elden Ring та Red Dead Redemption 2. А тепер і джерело, яке дуже близьке до Rockstar, повідомило те ж саме, плюс, що гра вийде також на теперішнє покоління консолей. Залишається лише дочекатися релізу самої Switch 2, а потім Next Gen патчу на саму гру. Judas від Кена Левіна, який відповідав за BioShock, перенесли. Тепер гру доведеться чекати як мінімум до березня 2027-го. Відчуваю, що гра у виробничому пеклі, адже анонсували її вже дуже давно, навіть не пригадаю, коли саме. Не здивуюсь, якщо гру взагалі заморозять. Бути чесним, я й не проти, якщо взаміну нам представлять нову частину BioShock, ну хоча б ремастер першої частини. Девід Ліч, відповідальний за Deadpool та Fall Guy, веде перемовини про створення фільму по Gears of War. Згідно з Hollywood Reporter, Джон Спейтс, який відповідальний за Дюну, буде відповідати за сценарій адаптації та працюватиме разом зі студією The Coalition, які відповідальні за ігрову серію. А ми нагадаємо, що балачки про адаптацію йдуть з далекого 2018 року. Стали доступні системні вимоги ПК-версії Stellar Blade. Для мінімальних вам знадобиться Intel Core i5 7600K, відеокарта GTX 1060, 16 оперативки та 75 вільного місця, бажано SSD. Середні для 2К, Intel Core i5 8400 або AMD Ryzen 5 3600X, відеокарта RTX 2060 Super або Radeon RX 5700 XT та 16 оперативки. Високі 2К, Intel Core i5 8400 або AMD Ryzen 5 3600X, RTX 2070 Super та 16 оперативки, та дуже високі в 4К Intel Core i5 8400 або ж AMD Ryzen 5 3600X, відеокарта RTX 3080 або Radeon RX 7900 XT та 16 ГБ оперативки. Наша традиційна рубрика «Жодного відео без Stalker 2», а сьогодні не тільки по Stalker 2, а й по оригінальній трилогії. До того ж, новини справді неймовірно чудові. Отож, на днях GSC Game World анонсували Stalker Legends of the Zone Enhanced Edition. Так, це поки що не ремейк, це перевидання з доволі значними покращеннями, і тому ви як хочете, але я без докорів совісті називаю це ремастером. Адже іншого так званого ремастеру вже не буде, про це GSC відповіли в частих запитаннях. Ну хіба колись ремейк років через... Ну ви зрозуміли. Сам ремастер, ой, перевидання вийде вже 20 травня, в цей вівторок на PlayStation, Xbox та, звісно, ПК. Важливо знати, що всі власники оригінальної трилогії в Steam отримають перевидання абсолютно безкоштовно. А тепер детальніше, що саме ця покращена трилогія отримає: нові шейдери, покращене освітлення, God Rays моделі, підтримка геймпадів, підтримка ультрашироких моніторів, Steam Workshop, Steam Deck та нарешті стали доступні досягнення для ПК-версії в Steam і так далі. До речі, Steam Workshop дуже сильно полегшить життя любителям модів. Також GSC запевнили, що виправили всі критичні баги, які були в гри всі ці роки, також полагодили аудіальну складову, де це було потрібно, ну і звісно, як я вже казав, підтягнули візуальну, що є найважливішим. Але всі ці зміни ніяк не порушать традиційну атмосферу та баланс. Також ми отримали системні вимоги. Мінімальні та середні, думаю, не цікаві нікому, але от що там по 4К та 60 FPS, думаю, знати хочуть всі. А тут увага, адже для максимальних налаштувань в 4К вам знадобиться мінімум Intel Core i7 6700K або ж AMD Ryzen 7 18700X. Відеокарта, увага, RTX 2080 Ti або Radeon RX 6800 XT та 8 ГБ оперативної пам'яті. Погодьтеся, це дуже високі вимоги як для оригінальної трилогії, але як на мене це добре. Причина проста. Якщо вимоги є, значить і візуальну складову підтягнули добряче. Коротше, старий добрий сталкер тепер буде сяяти, і це дуже гарна нагода зануритися в найатмосферніший всесвіт знову. Ну а тепер переходимо до наступної та не менш цікавої новини у всесвіті Сталкер, адже для Stalker 2 вийшов новий глобальний патч 1.4, який виправляє дуже-дуже багато помилок та впроваджує багато нових речей, як от анімації з поїданням собаками та котами мертв'ячини, падаючі зорі в нічній зоні, оптимізація і так далі.
В новому патчі, як кажуть розробники, понад 700 виправлень, де виправлення бойової системи, помилок та загальне вдосконалення ігрового процесу. Вага патчу близько 13-14 гігабайт. Тому, якщо ви ще не вспіли, обов'язково запускайте Steam, оновлюйте гру та швиденько біжіть випробовувати вже вдосконалену чорнобильську зону відчуження. Як кажуть розробники, перестрілки в зоні стали ще більш складними та динамічними, зубасті мутанти навколо ласують трупами. Нічне небо залите зірками, а сталкери живуть довге повноцінне життя. Звичайно, якщо тільки ви не втрутитесь в їхню долю. А якщо ви мрієте пограти Stalker 2 на максималках, але відеокарта не дозволяє запустити гру навіть на середніх, для вас є ідеальне рішення. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Digital Foundry змогли дістати специфікації Nintendo Switch 2. І що вони зробили? Звісно, порівняли все детально з першою версією консолі. Ось, можете ознайомитися з відмінностями. Зачитувати, думаю, сенсу немає, адже і так помітні основні зміни. Залишається лише дочекатися релізу та власноруч затестити потужність нової консолі. Увага! Quake 5 була в розробці в часи Doom 4 та Rage, але, на жаль, була відмінена під час створення Doom 2016. Один з розробників опублікував свої напрацювання на ID Tech 5. Схоже на те, що ідея та загальна тема були переосмисленням першої частини з сучасними правками. Цитата: «Це скріншоти оточення, які створені безпосередньо на ID Tech 5, щоправда, без нормального освітлення. Я вивчав оточення, використовуючи кам'яні текстури, існуючі асети з Doom та деякі мої нові. Виглядає це все дуже зловіщо, справді як переосмислення оригінальної гри, але з сучасним баченням».
Вийшов другий трейлер Ninja Gaiden 4, де показали динамічний геймплей за славнозвісного ніндзю. Гра вийде вже дуже скоро цієї осені на PS5, Xbox Series та ПК. Відбувся реліз першого доповнення Kingdom Come Deliverance 2 Brush with Death. Також гра отримала невеликий патч 1.3, в якому додали скачки на конях, пов'язані з цим місії та виправлення, які направлені на алхімію, поведінку тварин, бойову систему та керування. До речі, в зв'язку з новим DLC ми отримали й новий трейлер, який ви бачите прямо зараз. Вийшла Mortal Kombat 1 Definitive Edition. Це повне видання з новим контентом. Воно включає два абонемента з персонажами, сюжетне доповнення Chaos Reigns та ексклюзивні скіни, створені за мотивами фільмів. Нещодавно була заява, що в Steam вкрали близько 89 мільйонів акаунтів, але не поспішайте змінювати паролі, адже самі Valve офіційно заявили, що повномасштабного злому в Steam не було. Тим не менш, в компанії підтвердили, що певним користувачам все ж приходили незрозумілі смс-повідомлення, і вони намагаються вияснити причину. Також стало відомо, що користувачі з витікшими даними не прив'язували номери телефонів з акаунтом Steam, інформацією про пароль, платіжною інформацією або іншими особистими даними. Але наразі головною проблемою є відсутність шифрування смс-повідомлень при передачі, які додатково маршрутизуються через декілька провайдерів. Все ж, якщо у ваш акаунт вкладено чимало коштів, спробуйте його додатково захистити про всяк випадок. А на сьогодні це все. Сподіваємося, що ви додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалось, подякуйте лайком та підпискою, а ми обіцяємо зустрітися з вами вже зовсім скоро.